А ми вже зустрічаємо у студії наших наступних гостей. Насправді дуже цікава тема буде. Саме зараз ми презентуємо в проєкті «Доброго ранку, Львове» унікальну книгу. У студії вже є Галина Стельмащук, вона є професорка та доктор мистецтвознавства, Львівська національна академія мистецтв і співавторка книги «Український стрій», а разом із нею Мирон Іващук, видавець книги «Український стрій». Дивіться, це така красива книга, яку вже я тримаю в руках. Вона є досить таки важка, і скажу, що трішки пізніше ми її обов'язково для вас розіграємо, тому стежте за нашим ефіром.
Так, а зараз хочеться, власне, поговорити про неї. Пані Галино, ви дуже багато книг видали, власне, про український етнічний одяг. Чим відрізняється ваше нове творіння від попередніх?
Ну, по-перше, книгу робить не один автор. У нас є два автори. Українська поетеса Майя Білан, от вона і редактор. Є художниця Віта Ковальчук, є художниця Евеліна Камінчик, на жаль, її вже немає, і є видавець. Оцей великий такий колектив і робить книгу, тому що один автор текст напише, а цілої книги, і так, щоб вона презентабельно виглядала, то автор цього зробити не може.
А чому саме книга про український стрій? У кого з вас виникла така ідея?
Чому книга про український стрій? Ідея виникла в мене, тому що я викладала на кафедрі моделювання дизайн костюму зараз історію за фахом і бачила, що їм не вистачає матеріалів, власне, з українського вбрання, тому що художники дуже часто роблять колекції, і щоб вони не, допустимо, не брали головний убір з одного регіону, а там плахту чи ще щось, сукню з іншого регіону, то їм потрібно було дати знання. Щоб ці знання отримати, потрібно було зробити відповідні рисунки, щоб рисунки були такими необ'ємними, а плоскими, щоб там були, було видно всі шовчики, от, і щоб модельєри могли користуватися цими рисунками. До речі, книга у бібліотеці зачитана так, що вже пан Мирон одну зачитану забрав, поміняв за нову. <laughs> І думаю, що скоро будемо міняти ще одну, тому що студенти так дуже книгою користуються.
Тобто вона популярна, так?
От.
А, до речі, там, власне, оригінальність цієї книги, що зібрані майже всі роки, тобто максимальна кількість років від початку ем, життя, можна сказати, на нашій території і до фактично наших днів, так?
Так, ми хотіли показати, звідки витоки Нашого одягу. Наприклад, всі кажуть, костюм, слово вживають термін, а ми вживаємо термін стрій, бо воно дуже давнє. От у нас від шостого століття ми вже маємо, це черняхівська культура археологічна, ми вже маємо цих танцюючих срібних чоловічків, чоловічків, де є, можемо побачити вишивку. Тобто від давна на нашій території вже одяг орнаментований, одяг дуже презентабельний, гарний. От, і хотілося показати його від найдавніших часів. Ну, а вже, а вже в наш час то потрібно було поїхати в, в експедиції. Це було понад десять експедицій, очолював їх Павло Жолтовський, на жаль, вже його немає, Зоряна Болтарович, Микола Іванович Моздер. От. І ми збирали матеріали. Тут, тут зібрані матеріали ще до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого році. Ми їздили в такі села, де, яких вже немає. Це село Весняне, село Товстий Ліс, їх фактично вже не існує.
Угу.
А в цій книзі і в головних уборах, власне, матеріали з тих сіл є. Крім того, на самому початку ми перераховуємо повністю прізвища респондентів з, з Чорнобильської зони. Може, вже їх також немає на світі, але пам'ятка залишилася. От, тому потрібно було зібрати матеріал в експедиціях, опрацювати літературу, от, потім опрацювати одяг, зафіксувати в різних регіонах. У нас їх тринадцять. І цікаво, що коли вийшла перша така рекламна, рекламний буклетик, то підняли шум, що на Україні тринадцять земель. Це не є землі, це є етнічні, етнографічні, вибачте, групи. І кожна група має свій діалект, відмінності в їжі. І це не означає, що це інший народ, це той же сам, той же етнічний народ українці. І чим більше у нас таких буде відмінностей, тим багатша культура взагалом цілого народу.
Угу.
От, і це потрібно розглядати як єдиний український стрій, так як ми кажемо.
Зрозуміло. Пане Мирон, в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали про те, що ціна за книгу стрімко наближається до ціни за папір. Що ви можете сказати про це видання? Чи, а, так, ну, бо книга насправді видно, вона якісна, вона дорога. Е, чи можна взагалі?
І папір тут хороший.
Та, і папір хороший. Чи взагалі можна заробити зараз на, на таких книгах?
Так, в фінансовому аспекті збут книги не, не, не є вона лідером продаж і не є лідером заробляння грошей, оця, власне, книга.
Але ніколи не шкодував, що взявся цю книгу робити, тому що, ну, є унікальні речі, які робляться, вони є штучні.
Угу.
І, ну, там, їх не можна поставити на потік, такі е, мистецькі е, речі. Тобто це є і експромт, і наука, і дуже довготривале збирання там фактичного матеріалу, ну, сама промоція е, книги, це є складно. Але я радий, що взявся за такий проект, я радий, що ми знайшли авторів, які е, захотіли е, його дописати, зреалізувати, знайшлися гарні е, художники. Я радий, що книга потрапила, ну, на всі континенти, де є українці або ті люди, які не байдужі до моделювання. Бо, за великим рахунком, чим є моделювання одягу, створення якоїсь унікальної речі. От ви зранку продукуєте хороший настрій людині, яка йде на роботу.
Угу.
Чи повторюється якийсь ефір, не повторюється, тобто унікальна річ.
Угу.
Ну, у вашому вимірі це є експромт, у вимірі підготовка унікального одягу, ну, чи колись, чи зараз. Наскільки вдало вдіта дружина чоловіка, заможного чи не дуже заможного, це є показником там стабільності сім'ї, показником е, стабільності їхнього достатку. І коли жінка була одягнена е, красиво, ну, це було показником, що сім'я є і не тільки зараз, а й в дев'ятнадцятому, там, в сімнадцятому, в якомусь дванадцятому е, столітті.
Угу.
Е, коли кажуть, ну, таку відверту дурню, що українці почали носити вишиванку з дев'ятнадцятого століття, от, фактичний матеріал, що там <laughs> змилилися на декілька сот років, можливо, на тисячу років, коли от знайдені е, ну, реальні матеріальні носії, що вишиванка є е, давнішою. І я надзвичайно радий, що такий проект потрапив мені в руки, і дуже добре, що ви нас знайшли, бо книжка трохи раніше вийшла. От, зараз пробуємо знайти гроші для того, щоб її перекласти англійською мовою, щоб вона потрапила в світові модельні середовище, бо так було задумано ще тоді, коли почали робити книгу українську, українську версію цієї книги.
Угу. Скільки часу тривало, тривало видавництво книги?
Для першого видання я шукав гроші трошки більше як вісім років. Це вже друге, друге видання цієї книги, там додрукували, і я думаю, що коли буде третє видання українською мовою, перше видання англійською мовою, книга буде ще кращою, книга стане надійним інструментом модельєрам, небайдужим модельєрам.
Ого, це насправді багато. Угу.
Ну, вони ж теж планують, модельєри, коли щось пошити, пошити унікальне, щоб той одяг, в який вони вдягнуть своїх модельок, чи той одяг, який куплять, а він буде не дешевий, це не фабричний, це унікальні речі, от, щоб вони теж раділи нашій праці.
Я тут вже просто зачиталася, задивилася, дуже цікава книга. Пані Галино, ви доктор мистецтвознавства і, напевно, для себе, пишучи цю книгу, досліджуючи саме історію України, ви знайшли щось зовсім нове та унікальне. Можливо, якийсь такий цікавий факт, який вас зачепив найбільше під час написання цієї книги.
Ну, до речі, цікаве питання вже після написання книги, що дуже часто задають таке питання, чому в цілому світі носять українську вишиванку.
Назвете нам. Угу.
От я кажу, оскільки на, на нас напав агресор, то весь світ з нами солідарний і <laughs> підтримує нас таким чином. І тому українська вишиванка дуже набула популярності в цілому світі. Ну а тут, тут кожний, кожна пам'ятка, кожна, кожен розділ особливий, тому що кожен регіон має свої якісь локальні такі особливості.
Кожен розділ особливий. Клас. Я впевнена, що цю книгу ви зможете отримати за декілька хвилин. Тут справді цінний подарунок буде сьогодні комусь від авторів та від проекту «Доброго ранку, Львове».
Ну і, власне, хочеться запитатися, а коли ставити собі там якийсь дедлайн по випуску наступного видання?
Якщо буде гарантія, верніше, якщо зібрано буде хоча б третина бюджету на те, щоб друкувати версію англійську, то почнемо готувати ту, друкувати ту версію англійську, а перекладач, який має великий досвід, перекладач живе в Канаді, яка має великий досвід під перекладу от таки, таких матеріалів з української мови чи на українську мову, вже почала перекладати. Тобто хвалюся, може, трошки раніше часу, але рано чи пізно англійська версія книжки вийде.
Тобто робота вже стартувала.
Так.
Угу.
У мене ще питання до пані Галини, тому що тут є дуже багато фотографій. Ви вже навіть мені тут декілька показали унікальних. Як ви знайшли доступ саме до таких фотографій?
Так, це дійсно унікальні фотографії, вони є з приватних архівів, вони є із фототек музеїв, з Полтави, з Харкова, з, зі Львова, з Національного музею. От, це дійсно унікальні матеріали.
Дякую вам дуже, що прийшли до нас, що запрезентували цю книгу.
Дякуємо.
З нами були Галина Стельмащук, професорка, доктор мистецтвознавства із Львівської національної академії мистецтв, а також Мирон Іваник, видавець книги «Український стиль».
Дякуємо. Залишайтеся з нами. Невдовзі ми, незабаром ми розіграємо цю книгу, і хтось зможе отримати для себе в свою бібліотеку цей скарб.
Зараз у нас реклама, а після неї вже наступні гості.